Сама погода вже каже, що правильно, каже, що вже печечку треба розтаплювати. Але тут ще трішки осталось доробити. Короче, значить, спинку я зняв з парілки. Рішив, не нужна вона, короче, це спинка. Ну зачем спинка, короче, якби нужна парілка. Я її зробив, все, вона тут була. І сюди, це, кстати, лежить у мене оградка. Тут вона буде стояти. Отака з термолипи. Така цікава буде. Ну, а що на неї дивитися, як уже прикріплю, подивимося. Ну, така в нас ситуація на зараз. Значить, підрізав я регулятор тяги, щоб компактно було. Все тут зачистив, зачистив плиточку. Все красиво. До речі, я зараз її ще вскрию. І буде красота. Отака у нас банька вийшла хороша. Зараз дороблю та буду розтаплювати, бо щось уже тут прохладно стає. Так що, думаю, що і попаримося. А що прохладно? Кстати, ніхера. 15 градусів, кстати. Ніхто тут нічого не топить. Ось таке приміщення і, в принципі, зачем йому топиться, да? Такі справи.